Вітаємо вас на телеканалі Гок у програмі Підсумки спорт. Сьогодні у випуску вас очікує найбільш цікава інформація про спортивне життя нашого міста. У найближчі 20 хвилин розповімо про баскетбол, бокс, плавання та спортивні сім'ї горішніх плавнів. Фініш баскетбольних змагань. Вони проходили у рамках Спартакіади Полтавського гірничо збагачувального комбінату та визначили кращі команди. Про переможців та призерів турніру наш наступний сюжет. Цього року турнір з баскетболу у рамках Спартакіади ПГЗК проводився серед дев'ятьох команд. Протягом турніру достроково визначився переможець, яким стала команда гірничого цеху один. За перше місце Боролась, в принципе, одна команда. Это команда горного цеха номер один, которая э, выиграла во всех играх и да, справедливо и достойно заняла первое место. Э, в решающей игре с командой Дробельного Атитина фабрика они выиграли со счетом 59-39. Ну, не получилось достойно Сопротивление в команде ДОВ, потому что на данный момент команда Горного Цеха и правда выше уровнем по баскетболу. На второе место команда заняла команда Дробильной обогатительной э, Фабрики. Э, на третьем месте, и это я вам скажу справедливо в этом году э, э, стала команда ЖДТЦП, которая в игре с командой РСЦ выиграла и заняла третье место. Команда РСЦ заняла четвертое место. Пятое место заняла команда ЦПУ. На шестом месте команда горного цеха номер два. Седьмое место заняла команда Ерестовского ГОКа. Восьмое место команда ЦБТ. И девятое место команда ЛНЦ. Олег Остапець пояснив, чому команда Єрестівського ГЗК опинилася на шостому місці. Команда Єрестівського ГЗК неплохо грала, але в зв'язку з тим, що вони не прийшли на одну гру, їм в общем зачуття мінасувалася одне очко. Тому вони зайняли місце ніже, ніж команда Горного циха No2. У подібних змаганнях гравці команд не тільки виборюють місця у таблиці та звання кращих, але й намагаються отримати задоволення від гри, каже учасник баскетбольного турніру Богдан Стромило. Я працюю в РСЦ, але й грав за ЛМЦ, так як у нас в РСЦ є. Тоже команда, там більше людей. Я вважаю, що хоч ми і не високого рівня команда, але ми достойно захищали честь команди ЛМЦ. І навіть з такими командами, як Руднік, ми не опустили руки і достойно і грали, хоч вони і фаворити були. Емоції дуже хороші і позитивні. Ігра приносить задоволення завжди. І ну, нам подобається грати. Щодо переможців баскетбольного турніру, то перша команда гірничого цеху лідирує і у загальному заліку Спартакіади. После турнира по баскетболу лідери команда Гурнацеха 1 В общем, зачоті в этом году они виступили очень хорошо. Почти во всех турнірах були в призовой тройке. У спартакіаді ПГЗК залишилося виявити переможців у двох видах: плавані та кульовій стрільбі. Офіційний перехід до олімпійської ваги його зробила Ганна Охота, яка тепер виступатиме у категорії 51 кг. кілограм. Саме у цій вазі у жіночому боксі визначають олімпійську чемпіонку. Про цю подію, а також про виступи вихованок тренера Олександра Середницького у Львові та Берліні. Дивіться далі. Свої останні виступи провідні представниці відділення боксу дю США 1 горішніх плавнів провели у Львові та Берліні. Ганна охота у складі команди «Українські левиці взяла участь у боротьбі проти команди Польщі. Польська суперниця Ганни не прибула на цю матчеву зустріч, тож проти нашої землячки вийшла представниця Харківської школи боксу Світлана Василевська. Впевнена перемога у цій зустрічі була на боці Ганни охоти. У Львові ми зустрілися з дівчинкою, яка вже друг друга ну, ми знаємо друг друга, і чого-то нового не мінус, що якийсь був у мене спад. неправильный такой настрой и показала не тот результат который к которому мы стремились и я должна была выполнить задачу но я как бы ее не, не очень хорошо выполнила было много промахов было много ошибок но это все исправимое как бы и анализ сделает свою работу и больше я надеюсь мы не будем я лично не буду совершать таких ошибок глупых Щодо подальшої своєї участі у проєкті Українські Левиці, то Ганна Охота сказала наступне. Я підписала контракт на один бой, так що я пока не стремлюсь дальше боксировать в лігі. Там пять стран у них заплановано, Ой, пять країн, пять городов. Но скорее всего мы не будем ехать, потому что у нас есть свои личные цели, помимо и их нужно к ним стремиться. А как для практики, да, если будет время, возможность и там именно свободный график, поехать и выступить, побоксировать, это только на пользу, я думаю, будет. Після матчевої зустрічі у Львові Ганна Охота офіційно заявила про перехід до олімпійської вагової категорії 51 кілограм. Мені комфортно 48, і, би, я люблю цей вес, я ніколи не ганяю, я добре почуваю себе. Но нужно перейти в 51. Для чего? Для дальнейших стартов, поскольку это олимпийский вес и нужно у нас цели просто попасть на Олимпийские игры и нужно показать хороший результат именно в 51. Прошли как бы все такие серьезные старты, как Европа, чемпионат мира, международные турниры. Мы практически везде выиграли. Все бої, как бы, опыт мы прошли, нужно Тренер спортсменки Олександр Середницький так оцінює перехід Ганни охоти до вагової категорії 51 кілограм. 48 кілограмів теж неплоха була конкуренція. Там і Дем'яненко, і Василевська були фіналістами чемпіонату Європи. В общем, девочки довольно такі сильні були. Ну, здесь Татьяна Коп. Ну, я думаю, в этом году охота ей шансов не, не даст никаких. Сейчас правильно подойдем к дальнейшим, допустим, отборочным там соревнованиям, которым и надо просто более убедительно выиграть, чем это было в 2016 году перед Олимпиадой. Она и тогда выиграла, но... Так сложились, складали, що їй не дали шансу, можливості одобратися на Олімпійські ігри. Ще одна представниця Дю США 1 Дар'я Сергієва увійшла до складу збірної України, яка взяла участь на турнірі у Берліні. Наша спортсменка у своїх дебютних міжнародних змаганнях провела три поєдинки. Останній з них був проти доброї знайомої меріком з Індії, з якою у фіналі чемпіонату світу суперничала Ганна Охота. Два боя мы выиграли немку и норвежку. В Третий бой у нас проходил с моряком, но тоже очень хорошо, достойно показали хороший отличный результат. Набрались очень хороший, такой привезли багаж опыта. Вот. Для меня это такое, конечно, самое важное сейчас, скажем так, опыт, международные забои. Волнения не было, был рядом тренер. ну, и была какая-то уверенность, я приезжаю, я знаю, с чем я приезжаю, знаю, что и как мне делать, как мне работать, поэтому волнение, від... от... это лишнее, главное понимать, что это лишнее, это мешает, поэтому старалась от від него отодвигаться, скажем так. Свій поєдинок проти шестиразової чемпіонки світу Мері Ком із Індії Дар'я Сергеєва оцінює наступним чином. Така дівчина цікава, вона хороший, хороший технічний боксер, Внимательно все було у нас не було нічого никакой драки, никакой грязі. Все було внимательно, якби вона була на острії, я була на острії. Разом із Дарією Сергієвою на турнірі у Німеччині перебував Олександр Середницький. Він розповів про враження від виступу своєї вихованки. Провела достатньо конкурентний бой общем-то, я доволен її виступленням. И чувствуется видно ее прогресс, продвижение. И планируем дальнейшее ее выступление закрепиться, может быть, в другой весовой категории. Не знаю, то ли 48, то ли 54. Будем бороться за первое место. Видиві свою катігорію в, в кокоїти з цих вісових категоріях. Ну і там чемпіонат світу, Європи. Підготовка до майбутніх змагань триває у представниць боксу нашого міста. Наступного тижня вони почнуть тренувальний збір у складі національної команди України. У басейні Нептун приємні миттєвості відбулися для тренерів Віталія Хованця. Вони привітали свого вихованця із завоюванням медалей на спеціальній олімпіаді у Об'єднаних Арабських Еміратах. Про цю зустріч розповідаємо вже зараз. У столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Віталій Хованець здобув дві срібні нагороди спеціальної олімпіади, де брали участь спортсмени із вадами розумового розвитку. У індивідуальному заліку Віталій проплив дистанцію півтори тисячі метрів та фінішував другим. Про особливості запливу розповідає мама Віталія Хованця. Старт у них був з берега. Їх було 39 чоловік. Всі да вони плили всі в місті. Тридцять чоловік, і они стартували з берега. Тобто, це старт був это всі все 39 человек забігають в воду і починають плити. Очень тяжело, конечно, легче было тех, кто первые стоял, остальные, конечно, в серединке, последние, им было тяжелее выплыть, потому что ну, могли стать первые те, что послабее, и когда это надо было до тех пор ждать, пока они все немножечко рассосутся по дистанции, ну а потом уже обгонять. Плыли они там два круга, то есть у них был буи стояли, да, и ну как типа прямоугольника, вот, и вот э, два прямоугольника таких, он должен был проплыть и Финишировать он должен быть в специальный коридор, который им отводился. Вот в этот коридор он должен был заплыть и финишировать. Если бы он или не заплыл, или пропустил, то засчитали бы фальстарт. Поэтому молодец, он приплыл, у них на ноге стояли специальные датчики. Я так думаю, что это были секундомеры. Я так думаю. И когда они финишировали, эти датчики у них снимали. Потім наш спортсмен виступав у командній естафеті та вже зі своїми земляками знову опинився на другій сходинці п'єдесталу пошани. Я трохи був там в середині, потім трохи дарвався. Там була така толпа людей плавали. Я трохи дарвався. Він привез серебро на україну, а додихнув хорошо. нас, нас возили на екскурсію там аж. Нормально надихнули, кушали насінниці на жили, там басінку впалися, нормально адихнули. Я, я потім ванувався, потім заспокоївся. Займатися плаванням Віталій Хованець почав у тренера Світлани Кочикової, яка на той час працювала тренером з плавання. У 2007 году. Виталий пришел в бассейн, это как раз открылся отделение инваспорта, отделение плавания. И я 6 лет работала вот с детками, учила их плавать. Ну, Виталий пришел, уже умел держаться на воде, ну, благодаря маме. Мама, конечно, научила. Ну, конечно, плыл он не, не без техники, с поднятой головой, но умел плавать. Поэтому как-то вот с ним было легче. Вот. Ну а так технику, все, все, виды спорта, все виды плавания мы с ним изучали. Ну, с, с, вообще с этими детками так своеобразно работать. Каждая тренировка это как первый раз, как бы, вот, понимаете, поэтому ну, интересно. И, ну, и тем не менее они очень такие и доверчивые, открытые эти дети такие. Вот, ну, знаете, с ними <кій> Тяжко і Ми не цих Я думала, ну, может быть, какие-то ну, масштаб такой соревнований очень удивил. И то, что Віталік занял два вторых места, это, конечно, очень хорошо. Про перші заплывы Віталія Хованця згадала и його мама Наталія Скітыба. Первый раз они помню, поехали на соревнования в Полтаву, и он там занял первое место. Ну, я не знаю, как так вышло. Мы не тренировались, он не плавал, не готовился. Ну вот, наверное, физические данные гены дали свое знать. Вот. И после этого мы начали заниматься уже у Светланы Геннадьевны Кочиковой. Он ходил на тренировки. Потом у него была тренер Инна Скляр. Ну а к Олимпиаде его готовила Анна Александровна. Спасибо ей большое. Безпосередньо до змагань у Абу-Дабі Віталія готувала тренер з плавання ДЮСШ номер 2 Ганна Савельєва. «По Поводу медалей ми не ожидали, так як перший раз перший старт на відкритій воді, перший старт на такому рівні дуже високому. Ми ж даже не знали яке кількість людей буде, сколько соперників буде. Ну, чесно, очень довольна, очень рада. Он у нас один единственный знал, що будуть медалі. Ну, ми, я як тренер все, що могла, для нього зробила. Тренер з плавання з 30-річним стажем роботи Ганна Савельєва розповіла про підготовку Віталія Хованця до поїздки на спеціальну олімпіаду. Ми починали на барбарі, я впереді нього, він ззаді мене. А вже на кінець тренувальних всіх занять я вже одягала ласти, є-єлі встигала за ним плити. Я 10 років вела плавання в тріатлоні. И у меня уже есть свои точки, я уже знаю объем каждого буйка, где что, откуда, куда. И уже по этой системе ему давала задания. Мы плыли определенный объем с ним, определенное задание. К этим соревнованиям меня попросила мама Виталика Наталья Петровна, чтобы я подготовилась. Мы с ним 8 месяцев занимались, индивидуально с ним готовились к этим соревнованиям. Потому что дистанция... Если брать по бассейну, это 40 бассейнов. Нужно было ему проплыть, а это открытая вода, это буйки, это нужно было оплыть, все выполнить, ну, все требования. В бассейне немножко легче нам было, потому что дорожка, старты, повороты, можно было отдохнуть немножко на поворотах, остановиться где-то, поправить очки, то в открытой воде вы это не сделаете. Так что переживала, очень сильно за него переживала. Ну, он всі наші надіжди. Мати Віталія Хованця віддала належне тренеру за підготовку її сина до непростих виступів у Абу Дабі. Віталька у мене уїжджав з першим дорослим розрядом, тобто у нього навіть кандидата не було. І сражатися з мастерами спорту, я думаю, це теж достойне уваження і достойна благодарності Анні Олександровні. Це тільки благодаря їй ми так проплили, тому що раніше полтора кілометра ніколи не плавав. Він плавав тільки 50, 100, іноді 200, тобто короткі дистанції на всіх соревнованиях, на чемпіонатах України, везде, куди він їздив, він плавав короткі дистанції. А цю вот дистанцію ми плили вперше і респект Ані Александровні просто большущий. Потому що подготовить к такої дистанції, к таким соревнованиям було дуже тяжело. Зазначимо, що поїздка Віталія Хованця до Абу-Дабі стала можливою завдяки підтримці благодійного фонду полтавського гірничо-збагачувального комбінату, міського голови Дмитра Бикова та народного депутата України Костянтина Живаго. Тепер наш спортсмен продовжує тренування та збирається на чемпіонаті України досягти звання кандидата у майстри спорту України. Тато мама, я спортивна сім'я. Це традиційне свято у конкурсах та естафетах. Визначило кращу спортивну родину. Про настрій учасників у змаганнях дивіться далі. Під час конкурсів та естафет сім спортивних сімей захищали честь загальноосвітніх шкіл горішніх плавнів та Дмитрівки. ЗОЖ номер 5 у цих змаганнях представляла родина Гошковичів тато Віталій, мама Вікторія та син Давід. Подібне спортивне свято додало приємних емоцій цій родині. Емоції у нас саме положительные, тому що когда у ребенка со вчерашнего дня переживания не проспит ли он, проснулся, не проспал ли ще. И когда мы уже все-таки выйдем из дому, то это дорогого стоит. Когда дитина настроен на соревнования, на результат, чтобы был був положительный, то родители лише только это поддержат. У підсумку родина Гошковичів посіла третє місце. Усі члени родини старалися та намагалися показати свої найкращі якості. Не очікували, якщо чесно, дуже переживали, але дуже-очень дуже нам понравилось. Хочемо пробувати і на следующий рік, так як ми були наймаленькими учасниками, тому у нас ще все впереди. Могли б і лучше. Но все-таки будемо працювати, обирати шероховатості, которые є. Тренироваться и еще раз тренироваться. Знаете, это не то, что конкурс объединяет, это даже хорошо. Потому что все-таки видно, что школа курс на оздоровление, и все-таки физкультура это все-таки правильный выбор нашей жизни, то это хорошо. Семьи, когда таким образом общаются, и когда видят, что дети их соревнуются и хотят быть все-таки первыми, И переживает, когда не попадает в призеры, это тоже хорошо. Это принцип невидимой руки, который приносит положительный результат. Мне понравилось, как мы делали конкурс капитанов. Ы, тоби, что было наиважче сегодня? Разлаживать мячики. Наверное, и сложнее было это с эмоциями совладать, да? Срібними призерами змагань були представники ЗОШ номер 3 – родина Іващенків, тато Василь, мама Інна та син Артем. Я вражена дуже хорошо, потому що змагання дуже круті були, конкурси всі хороші були. Так що супер. Коли запропонував батькам до участь, що вони сказали, чи довго довелося умовляти? Ні, я сам не знала, що нас пригласить. Це мама мені сказала, коли я домой прийшов після школи, і все нам кадавчительниця написала в групі нашої вайбера, що хто з батьків хоче прийняти участь в соревнованнях, Я сказала: ми спробуємо і все, стари місце. переможцями змагань другий рік поспіль стала родина Ковальських, яка представляла ЗОЖ номер один. Перемогу у змаганні вибороли тато Олександр, мама Надія та син Сашко. Саме ця родина, а також сім'я Іващенків із ЗОЖ номер 3 вибороли право представляти наше місто на обласних змаганнях. На цьому все. Бувайте здорові та чекайте на новий випуск програми Підсумки спорт. Побачимось за тиждень на телеканалі ГОК.